Сьогодні до нас в Могилянку завітала знімальна група bihus info. Марія Землянська і двоє операторів пишуть підводки для своєї програми про гроші, про кібербезпеку. І от вони обрали наш комп'ютерний клас і зараз ведуть свою підготовку. Тому для них це буде гарним і цікавим майданчиком. Я трошки похожу біля них і покажу, і розкажу вам, в чому якби секрети їхньої зйомки, технічні деякі моменти. Ви побачите, як вони знімають кількома камерами і як роблять свою програму за лаштунками. Отже, дивіться. Команда складалася із трьох людей. Це два оператора, ось ви бачите їх зараз на екрані. Це Катерина і Юрій. Вони знімали на дві камери. От вони зараз готують свою техніку. Юрій налаштовує стаціонарну камеру на штативі, а Катерина, у неї був фотоапарат Sony Alpha сім, і у Юрія була камера.
Розкажу, що ви тут. У мене не Sony Alpha, но Lumix трошки.
Крім того, вони мали деякі світлові прибори і звук, звичайно. Звук – це петлічки Sennheiser, петлічні мікрофони з базою, тобто безпровідні мікрофони.
А, да.
Ну і от наша ведуча, тобто ведуча програми «Наші гроші» Марія Землянська. І оператори їй допомагають вирішити всі технічні проблеми, пов'язані зі звуком, зі світлом, і е, налаштувати камери. А зараз Марія буде писати підводки до своєї програми, і я, спостерігаючи за цим процесом, буду також вам покажу, як все відбувалося. Як ви бачите, те, що зараз налаштовує Юрій, це штатив, на якому стоїть камера, і оцей пристрій – це суфлер. Тобто Марія читає свої підводки із суфлера. Зараз портативно можна, якщо раніше суфлер був це виключно прерогативою телебачення, то зараз суфлер можна зробити, ну, буквально власними руками, можна так сказати. Для цього потрібен звичайний планшет, iPad, наприклад, або інший планшет. І ти купуєш такий невеличкий, скажімо, пристрій, який, який складається із Дзеркальця і такі напівпрозоре дзеркальце і, і підставочка, яка чіпляється на штатив разом із камерою. І ось вам, будь ласка, планшет, е, суфлер готовий. Ось ви бачите, як він виглядає. Тобто планшет лежить знизу горизонтально, а дзеркальце е, вставлено і за дзеркальцем камера. І от ведуча, читаючи, скажімо, дивлячись в це дзеркальце, вона фактично дивиться в камеру, але читає свій текст. Ну і от Катерина управляє цим процесом з дистанційного пульту, ну а Юрій записує підводки Марії. Ну і зараз ви побачите, що у них, у них із цього процесу вийшло.
сімсот п'ятдесят тисяч – зарплата за півтора роки. Нормальний бонус навіть при звичайному звільненні. Звичайне – це коли ти звільнився і пішов працювати в інше місце, або нікуди не пішов і сидиш вдома. Карантиниш, можеш собі дозволити. Да, нормально. Однак ми стали системно бачити автомобіль Колесника під департаментом вже після того, як він отримав свої відступні після звільнення. І навряд чи через те, що в кіберполі Wi-Fi ловить краще.
Ну от, ви побачили, як це виглядало уже і в самому, і в самому безпосередньо ефірі, і виглядало збоку, як я це все знімав. Звичайно, робили вони багато дублів, і коли ми в ефірі бачимо вже якби чистовий варіант, то на кожну підводку, ось ви бачите, журналістка робить, навіть читаючи з суфлера, але треба все сказати емоційно, сказати так, начебто ти справжній це говориш на камеру. От, і насправді журналістка <laughs> не завжди могла впоратися з цим завданням і іноді е, все ж таки, іноді все ж таки збивалась. От, тому, тому доводилося робити багато, багато, багато дублів для того, щоб отримати чист, чистий варіант. Ну, врешті-решт, навіть після великої такої кількості дублів вийшло непогано.
Только ровно. Ну так просто больше вылазит мусора. Так тебе плечо, ты, ты вот, так открытие получается.
Поки що оператор Катерина ще не вступила якби в свою операторські обов'язки, але вона виконувала роль такого асистента і допомагала на одній з підводці, допомагала Марії, вона їй от передавала такі аркуші за сценарієм. Зараз ви побачите, як це буде, як це буде в кадрі виглядати, коли аркуші будуть, будуть з'являтися в кадрі, і от журналістки Марії начебто з'явиться в кадрі тільки ось ця рука.
яка буде від, від Катерини. І тому зараз першу частину, коли вони працювали, Юрій працював як оператор, а Катерина ось допомагала як такий асистент.
Я нормально даю бумагу?
Суперово. Лучше на свете.
Зазвичай такі зйомки проходять з гумором, весело, така, ну, з одного боку, з іншого боку, така робоча атмосфера. От, всі працюють на результат і немає значення, скільки тут буде дублів. Хоч десять, хоч двадцять. Ну, я вам скажу, що дійсно дублів було багато, і це абсолютно нормально для е, знімальної групи, яка пише підводки. Навіть якщо журналістка, от, вона знає начебто і текст, і суфлер у неї є. Але для того, щоб все виглядало максимально ідеально, треба записати, ну, там, скажімо, близько десятка дублів. І іноді не завжди виходить от все синхронно зробити, тому, е, тому доводиться переписувати, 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 а потім на монтажі, уже коли, цей, ну, коли монтується сам сюжет, то режисери вже будуть обирати найкращий дубль. От навіть там Юрій дає знов свої поради, як там треба аркуш передати, як треба все зробити, щоб воно виглядало красиво. І от ще один момент, де ви вже побачите, як це було в ефірі з моїм таким теж backstage черговим.
Так, на чому ми зупинилися? А, двадцять дев'яте вересня Колеснику перераховують гроші. тридцяте вересня Колесника офіційно звільняють. перше жовтня Кіберпол оголошує конкурс на місце Колесника. п'яте жовтня Колесник подається на цей конкурс.
Все, оператор був задоволений, дубль зняли, і тепер от вони переходять до іншого блоку, де буде зніматися проходка. Цього разу вже Катерина теж взяла камеру, вона буде знімати зі стабілізатором. Це Ronin, стабілізатор Ronin M, який дозволить прибрати будь-яку тряску. І от тепер вже оператори вдвох будуть зараз знімати проходку, проходку журналістки, знімати в дві камери. Юрій буде з рук, з рук тримає камеру, у нього там підсвітка, а Катерина знімає на стабілізаторі. І ось у нас така проходка буде. Зараз ви побачите, як робочий сам процес, ну а потім як це потім виглядало вже в самій, в самій програмі. Супроводжує.
Угу. Ну, я трохи відражаюсь, конечно. Там. Пошли.
Ну, а потім, звичайно, обов'язково треба мати кілька дублів. Ось камера закріплена, це Sony Alpha у нас закріплена на, на стабілізаторі. Знов таки кілька репетицій, репетицій по тексту,
Чуть-чуть центруйся и когда будешь идти к двери, не смещайся.
декілька дублів, проходок, для того, щоб потім вибрати найкращий дубль. Іноді навіть самі е, оператори не знають, який дубль вийде кращим, і тому краще, е, ну, найкращим вийде, і тому краще зробити кілька таких дублів, бо десь буде текст, зби-, зіб'ється з тексту, десь камера там може дьорнеться, от, десь щось не вийде. Іноді здається все ідеально, але треба обов'язково повторити кілька разів, для того, щоб потім це можна б, був би вибір. Тому вони знімають тут і різними крупностями, і з різних точок, і з двома камерами знімають, щоб потім обрати найкращий варіант. І ви зараз побачите, що навіть через те, що от вони ходили тут, і Катерина через скло знімала, режисери все ж таки потім оберуть якби свій варіант. Бачите, після кожного дублю йде передивляння, дивляться, наскільки б вдалим чи невдалим вийшов цей дубль.
Получается, где, где мы ушли с фонарей, правильно? Я, смотри, я буду стоять и писать вместе с тобой.
І, і роблять корекцію, що треба зробити, як треба там по тексту пройтися. Катерина е, робить проходку, а Марія, журналістка, вона повторює текст. Ось іще один дубль черговий, де все має бути ідеально. І знов передивляються дубль, начебто все влаштовує.
Зараз ви думаєте так, на відео все виглядає, ніби хтось із співробітників їздить на роботу. А значить, за законами жанру ми маємо показати таємного куратора кіберполу. Такі справи ми теж вважаємо, що це хтось із співробітників їздить на роботу.
Ну і тепер друга частина от цієї проходки, де Марія, журналістка, заходить.
Прихожу, такая, что-то смотрю и потом говорю.
Лучше вот если я вот так потяну.
Зараз ви думаєте, зараз ви думаєте, так, в чому ж тоді інтрига, в чому схема?
Да, лучше, конечно.
Так от, затамуйте подих, вона настільки проста, що навіть геніальна. Сажусь. Так, открываю І я говорю, так от, вона саме в тому, що водій цієї Хонди давній співробітник кіберполу.
Это что у тебя по температуре?
Чоловік генеральної прокурорки їздить до кіберполу з шостої по з дев'ятої по шосту.
Температурка.
Їздить до кіберполу. Ну, коротше, поняла. Ну, да, будеш. Зараз ви думаєте, так в чому ж тоді інтрига, в чому схема? А от затамуйте подих. Вона настільки проста, що навіть геніальна. І так, вона саме в тому, що водій цієї Хонди, співробітник департаменту і чоловік генеральної прокурорки, їздить до кіберполу з дев'ятої по шосту. Для чого ми це описуємо? Щоб показати, що кіберполіція, вона не найпопулярніший підрозділ Нацполу. І ще вона більше поліція, ніж кібер. Тож, якщо вам хочеться уявити кіберполіцейського, то візуалізуйте не хакера, який перекидає мільйони між рахунками, а, ну, наприклад, вашого дільничого, чи якось так.
Ведуча цього проєкту Марія Землянська щойно записала всі свої підводки, і тепер вони підуть монтувати свій відеоматеріал. Ну, зараз запитаємо, наскільки Марії сподобалось в нашій студії.
Привіт! Я одразу вам хотіла сказати дуже дякую Києво-Могилянській школі за допомогу і підтримку. У вас дуже класно. Зараз ви думаєте, так, на відео все виглядає, ніби хтось із співробітників їздить на роботу. А значить, за законами жанру ми маємо показати таємного куратора кіберполу. Такі справи ми теж вважаємо, що це хтось із співробітників їздить на роботу.
Ну от, друзі, таким чином ви зазирнули разом зі мною, десь я там зробив свої коментарі, десь ви самі бачили і чули, що і як з цього вийшло.
Зараз ви думаєте, так в чому ж тоді інтрига, в чому схема? А от затамуйте подих, вона настільки проста, що навіть геніальна. Вона саме в тому, що водій цієї Хонди, співробітник департаменту і чоловік генеральної прокурорки, їздить до кіберполу з дев'ятої по шосту.
І сподіваюсь, що вам було цікаво подивитися, як пишуться подібні проекти. Я в описі можу залишити посилання на всю програму, саме цю програму, яка писалася. Якщо вам цікавий цей проект «Наші гроші», можете теж її подивитися цілком. Ну, а ви мені напишіть в ваших коментарях, що вам сподобалось, що було цікаво, про що б ви ще хотіли дізнатися. Можливо, якісь питання у вас виникли, коли ви переглядали цей, це відео. Можливо, я не все зміг вам тут розповісти. Ну, але сподіваюся, що те, що ви побачили, було цікаво, тому що це кухня, як працюють професіонали, професі-, професійні журналісти, професійні оператори. Мені самому було цікаво за ними спостерігати, і я спробував вам теж якби передати цю робочу атмосферу і показати, як все у них відбувалося. Якщо вам сподобався цей огляд, якщо вам сподобалося це відео, напишіть, будь ласка, або поставте лайк. І не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. На цьому я прощаюся з вами. З вами був Сергій Поліщук. На все добре. Пока. До нових зустрічей.